Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі і покличе нас.
Увага! Добрий день, дорогі учні, шановні батьки та гості. Сьогодні знову вересневий день зібрав нас на подвір'я нашої чарівної школи. Школа радісно відкрила двері для усіх вас з просторими чистими коридорами та класами. Закінчилося тепле, спекотне літоч-, літочко. Попереду нас чекає новий навчальний рік, який цього року знову запросить у свої стіни нових учнів, які будуть отримувати знання в нашій школі. Тому давайте запросимо винуватців нашого свята на нашу урочисту лінійку. Дружними оплесками.
Догорає тепле літо, відпочинку час минув. У дворі, у класах дома, звідусіль дитячий сміх. У дворі, у класах дома, звідусіль дитячий сміх.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, вважати відкритою.
Побажати вам Божої благодаті, творчих злетів. Я би хотіла, щоб ви, одинадцятикласники, задумалися. Залишився один рік дитинства. Ви не один раз будете перегортати сторінки шкільного життя, згадувати уроки, згадувати вчителів, згадувати ті свої маленькі шалості, переписуватися в контактах, гуляти по соціальній мережі, але ви завжди будете згадувати свою рідну школу, шкільні роки і студентські роки, які чекають попереду вас, вони незабуваємі. Але я би дуже попросила вас, згадуйте все добре, все приємне.
Це наші дорогі випускники. Дивлюся на них, дівчата такі красуні, хлопці вже мужні, змужнілі. Зараз вони стоять і думають, які перед нами ці маленькі першокласники, а колись і ви такі були сором'язливі, трошки крутилися, шукали, де моя матуся знаходиться, як би швидше ця лінійка вже закінчилася, щоб ми подарунки отримали. Попереду вас чекає один навчальний рік, а потім уже доросле життя. Але я гадаю, у вас сьогодні є що сказати усім тим, хто буде вашими друзями, вашими наставниками, хто є вашими батьками і вчителями. Я запрошую до, до слова вас, дорогі випускники.
Не забуду у житті ніколи, як мене, маленьку, в перший клас, мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала. От уже й до фінішу наш біг, ще ривок, і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата і хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Ми не кажемо ще «прощавай, рідна школо», «Здрастуй, школо», ми будемо казати не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас. Але поки що ми твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, всі, які є. Ти для нас найрідніша, ні добра, як ненька. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє. В нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість нас чекають, і невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Хотілось дорослими стати, і вже здавалось недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Всіх вчителів пам'ятаєм, школа тебе пам'ятає.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна буде в ігри грати та зайти у інтернет.
Ти погано би рекорди на уроках встановлять, щоби маму й тата щоденником не налякать.
Скажіть мені, у вашій школі уроки моди також є, бо я моделлю хочу стати. Мій світ, стережись мене.
Я ніким не буду. Мені не потрібно запрошення, тому що в мене буде чоловік.
А мені навчатись добре, бракує сміливості. От би виграти в лотерею атестат зрілості. От і ми тут підростемо, рідна школа нас зустрічай. Вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй.
Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж, виростемо всі ми сильні та сміливі, мудрі теж.
Діти в школі ми готові і вміємо уже читати. Ми мамі й тату дали слово, відмінниками в школі стати. Хай для нас лунають знову дзвоника закличні звуки. Побажайте нам смачного, ми їмо граніт науки.
Літо швидко відбуяло, наче не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.